Всім привіт! На моєму каналі є відео, де я розповідаю про алергію на нігтях. Тоді була історія про те, як мене весь час сипало на будь-які бази. Це були такі пупирчасті висипання, зуд, навіть доходило до того, що нігтєва пластина майже відпадала. Тут я ставлю шматочок з того відео, щоб показати, як це виглядало. Тоді мені рекомендували спробувати базу фірми snd, але обов'язково оригінал. Я довго не наважувалась, тому що база дорога, і раптом би знову з'явилася алергія, було б трохи неприємно, що я витратила стільки грошей, а алергія таки все одно є. Але нещодавно я таки придбала цю базу. Ось так вона виглядає. По всім ознакам це оригінал, кому цікаво, можу скинути посилання на сайт в описі до цього відео. Але перед тим, як я розповім, чи з'явилась таки алергія на цю базу, хочу додати передісторію. Я вже довгий час не покривала нічим нігті, і от перед Новим роком мені захотілося краси, але бази тоді цієї у мене ще не було, я вирішила просто спробувати будь-якою базою ще раз, просто на свято. І от я зробила манікюр, і, на жаль, звісно, як завжди, у мене пішла алергія. Я проходила місяць, і тоді вже вирішила купити цю базу. І з нею я поїхала до своєї майстрині, зробила корекцію, знову ж таки, покрили ми нею нігті, зверху лаком іншої фірми. І, на жаль, все одно у мене проявилась алергія. Чесно кажучи, не так активно, як зазвичай проявлялась на інші бази, але все одно була. І, до речі, не на всіх нігтях, я би так навіть сказала. Тобто, якісь нігті показали алергію, якісь майже ні. Тобто, може, трішки тільки зуд, але ніяких там висипань, нічого не було на прям всіх повністю пальцях. Сьогодні вже 2 тижні, як я ходжу з манікюром після бази snd. Все пройшло, тобто висипання, зуд, нічого немає. І, в принципі, нігті виглядають Нормально, тобто нічого не відпадає. Тому, чесно кажучи, у мене є сумніви. Можливо, алергія пішла саме через те, що перед тим я робила іншою базою. І тепер я думаю зробити перерву на місяць і потім знову покрити базою snd, щоб перевірити, чи піде таки алергія. Також хочу додати, що носиться база ця гарно, тобто нічого ніде не шелушиться, не відпадає, тому що, враховуючи, що вона містить менше якихось активних речовин, я думала, що вона дуже швидко почне злазити, але ні. І так, минуло вже 2 місяці, і з тих пір я зробила лак-гель вже 2 рази. Нагадаю, що робила я базою snd Original, і було 2 експерименти. В першому я робила все як завжди, тобто сушка, топ і лак-гель були майстра. Моя була тільки база. В результаті у мене була невеличка реакція, здебільшого це зуд і трішки почервоніння. На наступну корекцію я пішла аж через 6 тижнів і пішла з новою рекомендацією. Замість сушки я використовувала там звичайну борну кислоту. Мені порекомендували в коментарях в попередньому відео моєму стосовно алергії. Борна кислота 3%. Все інше, знову ж таки, база, звісно, оця моя snd, і топ лак гель були вже майстра. Тобто, по факту, я всю основу взяла свою. Те, що саме близько до нігтя, до шкіри, бо сушкою протирають, базу потім наносять, і вже якби на базу наноситься лак-гель, і топ мені протирали так само борною кислотою. І ось вже 2 тижні я ходжу з цим манікюром. Реакції у мене, ну, я би сказала, майже не було, от прям зовсім-зовсім майже. Прям мінімально-мінімально, легкий-легкий десь такий зуд, і то я прислуховувалась до нього, тобто я не відчувала його так прям ясно. Візуально теж на нігтях не було ніяких там пухирців, як раніше, там почервоніння чи ще чогось іншого. І от вже 2 тижні мої нігтики виглядають гарно і ніякої реакції немає. Тож я дуже сподіваюся, що так буде і надалі. І тепер я можу вже порекомендувати вам теж спробувати це, тому що сама спробувала. І сподіваюся, у вас теж не буде алергічної реакції. Кожна дівчинка хоче ходити з гарним манікюром, але алергія такого роду зустрічається все частіше. Тож сподіваюся, що я була вам корисною. Пишіть в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока!